Слава Україні, друзі! Непроста в нас сьогодні дата, річниця війни. І хочу записати відео, сказати пару слів про, а, про ті емоції, почуття, а, да, які можуть виникати в ці дні, і також, можливо, дати рекомендації, як з ними справлятися, впоратися з ними. Отже, ну, варто, мабуть, сказати, що ефект річниці війни, він буде проявлятися не у всіх. Це як з П Т С Р, посттравматичним стресовим розладом. В когось він є, да, з'являється в силу непережитих травматичних подій, да, психіка не, не змогла справитися, не впоратися, не змогла пережити, і м, виникає П Т С Р. І так само є люди, наприклад, які з цим справляються, які йдуть до психолога, якісь самотужки, які допомагають іншим. І таким чином свою травму інтегрують, да, трансформують, переробляють в, в досвід. І тоді оце залишається таким досвідом. Але є і ті, які можуть, ну, от, відчувати різні, різні емоції, почуття, і давайте про це поговоримо. Що це може бути? Ну, флешбеки можуть бути. Да? Відчуття такі, які були в той день, коли почалася війна. І я зараз дивлюся, відкрила Instagram, і там починають і в TikTok, і зараз в соцмережах багато а, згадок або закликів. Розкажіть, як м, рік назад у вас почалася війна, да? Або там от поділіться. І з однієї сторони ділитися, говорити про це, якщо це ще не прожито, це окей, це нормально і це потрібно робити. А з іншої сторони, така інформація, вона може а, повторно травмувати, тобто відбудеться ретравматизація, а, коли ми будемо без кінця переглядати соцмережі, будемо переварювати, згадувати свій, або там дивитися відео, якісь свої чи чужі відео, да, в кого як це відбувалося. Комусь це може допомогти прожити травму, але когось може і травмувати повторно. Да, такий тригер.
Тому це вже на ваш розсуд, що б я в цій ситуації зробила чи порекомендувала. Я вважаю, що ділитися варто, але ділитися в плані там відео, там от я теж зайшла там музика, там оці звернення, от буквально вчора натрапила, де звернення президента, коли почалася війна. І мене, я вам скажу, так тригернуло, я ж так мене ж тіло напружилось трошки. І от я поспостерігала і одразу це відслідкувала. Так само і ви можете, от перша рекомендація, якщо ви помічаєте, що якась музика, якісь відео, пости, там, статті, фото, вони нагадують вам про війну, роблять гірше, в плані ви починаєте знову переживати ті емоції, вам стає погано від них, відмовляйтеся від таких, від такого контенту, хоча б на деякий час. От ці дні дуже важливо мінімізувати. Замість цього, якщо у вас виникають свої такі почуття, або от згадки, флешбеки, да, діліться ними, говоріть про них. Знайдіть ту людину, з якою ви поговорите про це. Це може бути ваш партнер, це може бути хтось із близьких, з родичів, це може бути хтось із друзів, це може бути психолог, психотерапевт. Знайдіть ту людину, з якою ви, або якщо ви військовий, це може бути побратим. Ну, там от, я коли спілкуюся з військовими, то ми проговорюємо цей момент, да, і вони говорять, що так, ми розповідаємо один одному, навіть якщо ми були в одному місці, ми розповідаємо, ділимося, проговорюємо це все. І це дуже важливо, щоб вберегти свою психіку від